На кадрах, які відзняв тячівець Володимир, видно, яким потужним був град. За лічені хвилини утворилися купи льоду, які не зникли аж до ранку. Кулі завбільшки з фундук лупили зі страшною силою, особливо дісталося винограду.
Такого града я не пам'ятаю за своє життя, але винограда не буде, урожаю в цьому році то сто відсотків не буде.
Про силу граду розповів і пенсіонер пан Василь. Він саме перевіряв, чи вціліло щось з урожаю після бурі.
Не було, щоб так град. Я нині лопату виметав це вдома. Ні черешні, ні ніч не осталось. Листя з винограда обсікло.
А от місцевий житель пан Юрій, який займається сільським господарством, через негоду втратив майже п'ять гектарів кукурудзи.
То є практично знищений. Його збили, воно вже не буде, не буде рости вже.
Посічені рослини та розмита земля – все, що залишилося після бурі. Місцевим доведеться заново висаджувати агрокультури. За минулу добу випала майже кількамісячна норма опадів. Центр Тячева через потужну зливу перетворився на Венецію.
Містом взагалі пройти не можна було, то факт. Град показав своє. І каналізація, і все, і вода, все показало своє.
За невтішними прогнозами синоптиків, грозовий фронт буде на Закарпатті ще кілька днів. Тож людей закликають бути обачними, особливо берегти себе від граду та блискавок.